Не за горами дата, яка мала покласти край існуванню ЖЕКів, переклавши турботи по утриманню та ремонту житла на об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Однак реальний стан справ змусив народних депутатів України внести деякі поправки до закону про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Тож яким буде життя мешканців багатоповерхівок після першого липня, нам розповів заступник міського голови Леонід Якубовський.
У Верховній Раді було зареєстровано три проекти закону. Вони дуже суттєво відмінялися один від одного. Верховна Рада прийняла один із цих варіантів, цих законів. На мій погляд, він правильний. Що він каже? Він каже про те, що не можна кидати будинки на призволяще. Люди мають право визначатися, але під час того, поки люди будуть визначатися, будинки повинні обслуговувати. Тому ЖЕКи як існували, так вони і будуть існувати. Як вони обслуговували будинки, так вони і будуть обслуговувати. А паралельно буде йти процес створення об'єднання співвласників і паралельно буде йти процес проводитися конкурси. Міська влада буде проводити конкурси на право обслуговувати ті чи інші будинки, надавати управителям.
Леонід Якубовський наголосив, що Верховна Рада має ще прийняти типовий договір щодо управителів, де будуть розписані права та обов'язки як мешканців будинку, так і управителів. Крім того, буде прийняте положення і про самого управителя на рівні держави, аби убезпечити людей. Одразу ж постає питання, чи зможуть існуючі комунальні і житлові підприємства брати участь в конкурсах на право обслуговування будинків і чи не доведеться платити більше у зв'язку із змінами.
І юридичні, фізичні особи мають право подавати свої документи на конкурс. Буде створена конкурсна комісія, обов'язково ми туди запросимо і представників громадськості, але я буду наполягати, щоб це дійсно були фахівці, тому що це дуже специфічна галузь. Яким чином буде визначатися тариф, знову ж таки, ми чекаємо постанову уряду, там буде розписано. Чому я не хочу сказати зараз цього механізму? Тому що зараз існує теж декілька варіантів. Але я хочу наголосити, що хто б не прийшов, платити за обслуговування житла все одно буде. Чи буде це дорожче, я не знаю сьогодні, тому що методика розрахунку тарифу ще в процесі розробки, чи правильніше сказати, доробки. Крім того, буде обов'язково з переліку тих послуг, які сьогодні працюють ЖЕКів, додається ще одна – управління будинком. Чи буде це дорожче, чи не буде, я знову ж таки поки що не можу сказати, тому що немає методики розрахунку цього тарифу.
Ще одне питання, яке викликає занепокоєння у коростенців – чи зможуть вони розірвати угоду з компанією-управителем, якщо якість наданих послуг або щось інше їх не задовольнить.
Розірвати договор з Тою управляючою компанією, яка їм сьогодні надає послуги, можна, і люди мають таке право, якщо компанія надає неякісні послуги або виявлені якісь е, ознаки шахрайської діяльності. Є таке право у людей обов'язково.
Нам стало цікаво, чи є в Коростені вже бажаючі взяти на себе обов'язки з обслуговування багатоквартирних будинків.
Бажаючих, на жаль, поки що немає. Е, у нас вже є декілька е, таких прикладів, які люди, створивши О С Б Б, керівники вже відмовляються бути керівниками О С Б Б, тому що це робота, по-перше, невдячна, страшенно невдячна. По-друге, це робота важка. Якщо щось сталося в будинку, люди телефонують і в шість ранку, і в дванадцять ночі. Особливих прибутків багато хто розказує, але особливих прибутків там немає в житлово-комунальній галузі, ну немає там таких великих грошей. Це залишилося сьогодні одна галузь, в яку не прийшов приватний бізнес. Чому він не прийшов? Чому торговлю розібрали миттєво? Миттєво сьогодні вся торговля приватна. Чому? Тому що так, там є заробіток, там крутяться гроші. А в комунальній галузі приватний бізнес не пішов. Пояснення одне: там нема особливо на чому заробити. Це сталося єдина галузь, яка, в яку не пішов приватний бізнес. Причина ж якась є.
На сьогоднішній день в Коростені лише двадцять п'ять відсотків мешканців багатоповерхівок створили О С Б Б. Решта людей ще не визначилась. Подібна ситуація в цілому і по Україні. Тож поки в місті буде проведено конкурс на управляючу компанію, обслуговувати багатоповерхівки, де не створено О С Б Б, і надалі будуть ЖЕКи.